Любиш Елвіса Преслі?
Звісно, хто ж не любить?
Доброго вечора, ми з України. "Прісцилла" – це нова режисерська робота Софії Копполи від студії А24, відомої за стрічками "Цнотливі самогубиці" та "Марія Антуанетта". "Прісцилла" увійшла в добірку найкращих стрічок 2023 року від авторитетних світових видавництв, зокрема Time, Associated Press, The New Yorker, Harper's Bazaar та інші. Фільм заснований на реальних подіях із життя зіркового подружжя, описаних у мемуарах Прісцилли Преслі "Елвіс і я". Сама ж авторка, колишня дружина короля рок-н-ролу, стала ще й виконавчою продюсеркою даного фільму. Прісциллу зіграла Кейлі Спені, юна починаюча талановита акторка. Ви її могли бачити у фільмі "Погані часи в Ель Роялі". Кейлі, до речі, за роль Прісцилли ще й здобула кубок Вольпі з Венеційського міжнародного кінофестивалю. А роль Елвіса виконав Джейкоб Елорді, відомий за серіалом "Ейфорія". Знімав це все Філіп Лесурт, номінант на премію "Оскар" за роботу в картині Вонга Карвая "Великі майстри". А за костюми відповідала Стейсі Батат, вже постійна дизайнерка Софії. Загалом картина отримала доволі позитивні відгуки, вище середнього. Але незважаючи на те, донька Елвіса, Ліза Марі, вона все ж розкритикувала стрічку, вказуючи на те, що творці зовсім спотворили образ батька. Світова прем'єра стрічки відбулася на Венеційському кінофестивалі 2023 року, а обмежена українська прем'єра відбулася на тижні критики. Зате з 11 січня стрічка таки виходить в широкий вітчизняний прокат. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Історія розпочинається з неочікуваного знайомства Прісцилли з королем рок-н-ролу, яке змінить її подальше життя. Як на мене, це все ж історія Елвіса, але історія Елвіса з точки зору Прісцилли. Фільм досить жіночий, від романтичних переживань в підлітковому періоді до розчарування в коханні. Як ви змогли помітити, у фільмі не було ніякої артхаусності, ніяких підтекстів. Жанрово це такий драматичний байопік з легкими нотками мелодрами. І в своїй манері оповіді він такий же повільний, як і інші фільми Софії Копполи.
Вона чудова режисерка, але все ж таки манера оповіді відбивала у мене інтерес до перегляду. Стрічку було доволі важко дивитися, та й хронометраж картини досить немаленький – 114 хвилин. Зате, на мою думку, хорошим плюсом в картині є актори. Особливо їхній типажний підбір на ролі. Звісно, він не 100%, але схожість вражає. Зате як вони неймовірно відіграли у фільмі. Джейкоб Елроді, звичайно, хороший Елвіс, але Кейлі Спені неймовірно відіграла. Ревнощі, закоханість, сором'язливість. Вона свою героїню дуже глибоко розкрила, як і Елроді Елвіса. Ця стрічка – це скоріше порпання в характерах. Розбір героїв з їхньої сімейної точки зору. Як Прісцилла хотіла бути з Елвісом, але й не хотіла втратити власну особистість. Під тиском Елвіса, на якого тиснула вся та публічність, від якої він навіть і згадував, що хотів би відмовитись. Через це він навіть підсів на наркотики. Власне, весь цей його спосіб життя так і давав відблиск на стосунках з його близькими, особливо з коханою, що ми й бачимо в стрічці. Загалом, якщо ви хочете подивитися повільну за манерою оповіді біографічну драму, про 100% достовірність якої, звісно, важко говорити, адже це художнє кіно, але все ж доля правди тут присутня, я впевнений. Про особисті переживання з хорошою операторською роботою. До речі, цікаво, що тут переважають лише статичні кадри, чудовими костюмами і музичним супроводом, то ця стрічка для вас. Цікаво, що в цьому фільмі не прозвучало жодної пісні Елвіса, а моя оцінка 6,5 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Прісцилла. Дивіться у кіно.